Усім привіт!
Я така довольна. Я заказала
Ми у Сашки. І Віка, і Саша забрали Сашу з роботи.
на этот челму. Мені так хотілося на літо, на пляж думаю, хорошо.
От, я ще навіть не роздяглася. Боже, у мене з тим відео, що я не знаю.
Ну, домашня синтетика, конечно.
До речі, не знаю, чи виставилось таке, чи не виставилось, чи може я <laughs> буду все спочатку записувати.
Ну, по пляжу. Смотри, как классно.
Всі фотки прийшлось повидаляти, всі фотки.
Я такая довольная вообще.
Я там знімала і там, де з Машею, і там, де, ну, в общем, дуже багато.
Я когда-то давно-давно в Турции увидела женщину. И вот сколько я смотрела, я не могла такую вот куплю.
І кругом, де дитина,
А це я увидела, думаю, закажу 175 гривен. Ну, не подойдет, не подойдет. Ну, что?
ну, в общем, двічі я видаляла.
А?
Спочатку я думала, що там я ну, маленька на мостику стою, може, там щось воно не так, там іще щось, там іще щось.
На Тему.
А що, ви собі там... А, ага. Сашка замовила собі, воно хвастається. Воно таке на голову. Да? Помила голову, так закрутилася.
Нет, це на пляж, на літо.
А, на пляж на літо.
Помила голову. Помила голову, махрові в мене є два штуки.
Ой, Боже. А ну, да. А так, на пляж на літо.
Да.
Ясно. Так, в общем, ладно, потом расскажу <laughs> епопею з цим відео. Двічі видалили, двічі. І тепер я навіть не знаю, виставилось чи ні. Сашка тут знову позамовляла на Тему. Ось це корейську морковку робити. Це, щоб нігті не обрізати, отак от ставиш і потім ножичком чик-чик-чик. Тобто, <laughs> ой, ой, ой-ой, от сюди пальчик всовуєш, отак ставиш і ріжеш. Чик-чик-чик. Так, це тарілочки для аерогріля.
Аэрогриль.
Так, а це що таке?
Просто руки помою.
А це, уявляєте, це ж придумати таке треба. Бачите, там такі маленькі дірочки. Це щоб промивати гречку, рис. Отаке ситечко. Але я думаю, що з цього всього сама нужна штука — це оце. Це, знаєте що, це ну, замість кришечок. То так розтягується. І, каже Саша, як бахіли.
Как бахилы. На тарелке.
Розтягується і надівається. Ага, оце оці всі стіки тут їх. А ну розтягни, Віка. Ага. Ха, клас.
Да, это в
Упаковочка.
Да, це б я це мені теж таке треба замовити.
холодильник отак хлоп-хлоп.
Це тут їх. О. Так.
Ну, візьми собі.
Я тільки хотіла сказати, дай мені 3 штучки.
Та візьми хоч і 5. Віка, як тобі треба, бери, тому що їх вже ж 100 штук тут.
Ні, не надо, я это саме.
Ну, ні, я візьму ось
То що, каву робить?
Ну, скажи. Ну да, роби, тільки ж ми ж будемо.
4.
Ай, блін, капучино. Ну, у тебе ж є цей погружной блендер?
Єсть.
От давай зробимо як правильно.
Тє, тепер і в мене є.
Ой, все показую, показую, нарешті розкажу, чого ми до Саші прийшли.
Так, погружной блендер.
Боже, я не можу з тих квітів. Ну ти подивися, як вони в неї ростуть. Чого ми прийшли? Бо ми її зараз будемо годувати жирами. <laughs> Перенесли кокосове масло і яке ще, Віка, я забуваю.
MTC.
MTC. Да, бо вона каже, що в неї.
Вот такой у меня, Вика.
Отаке в неї. Да, нормально. Будемо зараз робити каву з кокосовим маслом.
Да.
І я пропустила той
Дуже м'яко.
Угу.
момент, як вони це робили, але ж взбили.
Ми взбили кокосову олію з кавою.
Саша все пробує, каже, що дуже смачно.
Ну, я завтра зранку попробую це зробити, коли я перед роботою п'ю, бо на роботі я ж не буду бовтати. Ну, на роботі мені треба вот этот маленький портативный тогда.
Ну да. А їй якусь чашку таку високу. Поняла, да?
Угу.
Де була кава?
Угу.
Ну да.
<laughs> І коли маленьким, коли пахнуть на
На, Таня, пей кофе.
Сашка спробувала, сказала, що дуже смачно, дуже.
неї. На кокосову каву. Але в каві ти не відчуваєш.
І віддала мені, каже, напий, <laughs> ти можеш каву пити вночі.
В каві горілку. А ця вона як ароматизована кокос.
Ну, цю тоже чай ложку.
Я можу коли завгодно. На мене це ну ніяк.
І ця може нести інший ефект.
На сон ні.
Вона, ну, там якось енергетично.
Доброго ранку. Я обожнюю, як оці дві собаки отак зустрічаються. Дивіться. Бачать один одного, ця сидить там. Зараз Ремі приближу, побачите. Оно, бачите, Ремі? Заліг. І вони так десь хвилину. Просто дивляться один на одного. Да, <laughs> Наташа кричить, як на рінгу, <laughs> як боксери. Так, отак. Так, Кеті, де Ремі? Бігом, бігом біжить Ремі. І Кеті, ой, зустрілася, а там Наташа. Отак от. Обніматься, обніматься. Да, да. Ой, такі собаки. Ну так, за цим <laughs> можна постійно наблюдати вічно. <laughs> Спостерігати, да? Собаки. Так і наша коряга. Наша коряга, от яка в воді стояла. Да, витвор мистецтва. Дивіться, де та вода вже. Ой. Да. А коряга витвор мистецтва. Слухай, ну я не знаю, ну наче намальована, да? Дивись. Обалдеть. Класно. Боже, отой сімейний просто розростається на очах. Красотища. Що, набігались? Все? Набігались, ідемо додому. Ідемо додому по дорозі. Да. Привіт, привіт усім, холодно. Коротко про погоду: холодно. Так, ладно. Это переживем. <laughs> Ой, дивлюся, там чувака одного в Тіктоці, він суржик. Як що буде на суржику? Як на суржику? Ну, тобто один запитує, а другий там відповідає. То, ну, наприклад, той каже: ну, хорошо, а як буде на суржику зачекай? Ну, так і будеш зачекай? Ні. А як? А ти що, не знаєш? Він: ні. Підожди. <laughs> Ну, це про те, як ми розмовляємо. Підожди. Так, а я оце ж <laughs> підожду Віку. Стою, чекаю Віку. А вот, їдемо, короче, на базар, треба там купити всі ці масла. Вот, Юля там ще замовляла, і, в общем-то, і нам надо, і всім надо. <laughs> Все. Зайнялися маслом. До речі, оце з Вікою думаємо, як би було б класно, щоб був якийсь такий, ну, скажімо так, пакет зібраний з масла, щоб там було кокосове, оливкове, там масло гхі, этот, господі, як він там називається, гірчична олія. Потім я от брала рапсова, дуже-дуже класна. Ну, в общем, щоб, ну, як мінімум 5 олій були в одному пакеті. Щоб людина не бігала отак по всьому этому самому, там те, там те, там те, там те, і де його вообще взяти. А щоб воно було все в одному пакеті. Я думаю, було б цікаво. Так, шуршить у мене оцей этот. Так, я відправляю, до речі, трьох останніх равликів відправляю. Так що ніхто не заморожений, всі живі, здорові, все нормально. Я тут їх так запакувала, що це вообще там просто термос. Там ой, і пупири, ця пупирна бумага, чи як вона називається, фольга, потім опять в цю пупирку, потім опять в фольгу. <laughs> В общем, що вам сказати? Так, а вообще в мене капець, в мене вчора таке було з цим влогом, оці з фотками. Влог у мене був на 35 хвилин, а виставити я його змогла на 16 хвилин. А чому? Вообще не понимаю, чому. Вообще. От, ну, суржик, не розумію, не понимаю. <laughs> А як сказати, не розумію, не понимаю. Так от, значить, фотки з дитинства, з мого дитинства, де я там мала, де там на этот.
Ти уявляєте, фоткам по 60 років.
Я за кермо йшла, поняла?
І Ютуб мені привіт. І що, а що так двері якось? Що?
За кермо шла.
А ти бігла за кермо, да?
Да, прийшла така в этот самый, <laughs> до мами сюди, а там вже зайнято.
А молодець. Ось вона. Привіт, Олі. Да, так от ми, мабуть, запізнюємося. Вони до 4, да?
Вони до 4, да.
Ага, ну, хорошо, під кінець їдемо, да, побалакати.
Нормально, якраз хорошо. Що в это?
Так от, там фотки, яким 60 років, як мінімум. Я бачу, Віка, все, я розумію, що ти водій. <laughs> Оглядаєшся.
Конечно, ти знімаєш, туди їдеш.
Я знімаю, розмовляю, я дуже люблю, як їду в машині, все це знімати і розповідати, бо в мене іншого часу в мене просто немає.
Та я сама така. Часу нема.
Вот. Пише мені Ютуб, що не на порушення дитинства, прав дитинства чи якось так дитини.
Да.
Ну, я там подивилася, фотка там десь мені, мабуть, 4 роки, я стою на мостику, такі труси перекошені якісь. <laughs>
Ну так понятно, що ти хочеш.
Ну от, значить, ладно, я згодилась з цим. Видалила, подивилась, там іще Віка подивилась, каже мені, ну оце ось ви тут дві дівчинки, теж років там нам по 3, в таких, ну, в совдепі, знаєте, в отих капронових платтячках з бантичками, такі все це саме. Віка каже, оце, мама, є придурки, які дивляться на оці фотки, там, короче, Ютуб, оце фото. Кажу, то що, вообще тепер з дітей фотки не можна виставляти? Вообще ніякі?
Я не знаю.
Бо я обрала ті, де в платтячку, де ножки видно, теж прибрала. Хорошо, далі Віка з татом і з маленькою, ну, менша сестричка.
Оля.
Вообще, Оля, вообще повністю вдягнені, повністю. Всі вдягнені.
Ну, воно вже все, причепилося до цього відео і все.
А вони причепилися до цього відео і все.
Да.
В общем,
Вже ти можеш його виставити через тиждень спробувати.
ні, я його виставила, але я видалила всі, абсолютно всі фотографії, де були діти.
А,
Все, просто видалила. Ну, тільки себе там показувала, де я вже доросла і все таке. Але ж в мене є відео <laughs> старе-старе. Ну, кому там дуже вже роздражає російська мова, то можете не дивитися, бо там воно на російській мові. І там куча оцих всіх фоточок з мого дитинства, з Вікіного дитинства, як Маша росла. І я в цьому відео залишу посилання. На посилання не будуть вони там чіплятися, ні? Ютуб.
не знаю.
Теж не знаю. <laughs> Віка, не знаю. Не знаю. Так, як ми на базар їдемо? Як? Я взагалі не так поїхала, щоб на базар їхати. Правильно? Надо було їхати з...
Та можна і було низом, ну ладно.
Надо було верхом їхати. Ні, верхом скоріше. От, та хоча можна і так, так. Все розказала. Ми їдемо по масло.
І потім я біжу на тренування. Спортсменка. Я вже прийшла на тренування. Ось. Дивіться. <laughs> От сюди вийду. Чисті в мене, я хорошо повитирала. Це я до того, що не завжди я на шпильці хожу, не завжди. В нових джинсах я, в нових джинсах. От. Чому в джинсах казала, що вони ну, такі легенькі? Ну, да, вони легенькі, але ж в мене знизу вже вдягнена лосінчики. От, і все, я вже вдягнена в таку спортивну свою одежу. Тому от зараз курточку зняла, штани зняла. Ну, думаєте, що мені так не подобається? Подобається, мені дуже подобається з такими ботиночками вже зимовими. От. Да, бо таки ж прохолодненько. Сьогодні ми зубками поторохтіли. Хоча зранку було класно. А на завтра там взагалі кажуть, що вже вночі мінус, мінус. Ну так. Ну, що робити? Зима. <laughs> Ні, зима ще ж попереду. Я обожнюю отак лягати спати. Я приходжу лягати, а тут уже отак. От. Ой, моя ти зайка, спокійної ночечки. Всім добраніч. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.